Сьогодні я розкажу про C R M-систему Salesforce. Е, Сьогодні ми розглянемо е, модель поширення програми користувачам, е, розглянемо, до якого засобу Business Intelligence відноситься Salesforce. Також я розкажу про факти Salesforce, ми підсумуємо, що таке Salesforce, поговоримо про бази даних, про автоматизацію, також які мови програмування застосовуються, та покажу, яка може бути візуалізація даних. Перше, це модель поширення програми користувачам. Salesforce відноситься до так званого SaaS, тобто Software as a Service. Тобто у нас ми не думаємо ні за інфраструктуру, ні за платформу. Нам надається абсолютно все, починаючи від програмного середовища, можливість створювати бази даних, працювати з ними, створення додатків, все це нам надає сама платформа Salesforce. Також варто сказати про декілька слів про інфраструктуру. Тобто, наприклад, ми можемо писати код у самій системі Salesforce, але це не забороняє нам також підключати та завантажувати сторонні програмні середовища. Найпопулярнішим є Visual Studio Code, і тому що він є безкоштовним. Можна також працювати із Salesforce через IntelliJ I D E, але треба скачувати платний плагін. До якого засобу Business Intelligence відноситься Salesforce, як можна догадатися з самого логотипу, це, звичайно, Cloud. Тобто все, що нам знадобиться, щоб мати доступ до Salesforce, це будь-який браузер. То ми не думаємо ні за програмне забезпечення, як я сказав, ні за апаратне забезпечення. Тобто, по суті, все, що нам потрібно, це інтернет та комп'ютер або телефон. Поговоримо про факти. Salesforce – це номер один C R M-система у світі. Тут ми бачимо графік прибутків у мільйонах доларів.
Наступний цікавий показник – це кількість працівників. Зараз вона становить сімдесят чотири тисячі та зростає із року в рік. Це працівники, які працюють саме в американській компанії Salesforce. Якщо говорити про людей, програмістів, адміністраторів, які працюють на інші компанії з використанням технологій Salesforce, то їх становить на дві тисячі двадцять другий рік приблизно три мільйони по всьому світі. Також цікава річ про Salesforce це те, що вона покриває повністю бізнес-цикл. Тобто, якщо раніше сі ар ем-системи покривали тільки процес продажів та менеджменту, то тут ми бачимо, що на цій схемі, що вона покриває все повністю, починаючи від маркетингу, закінчуючи підтримкою клієнтів. Наступною особливістю Salesforce є те, що вона має багато готових рішень для різних бізнесів, так звані клауди. Тут ми бачимо на малюнку найосновніші з них. До прикладу, можу сказати, що у Salesforce також є, наприклад, Healthcare Cloud, і велика українська компанія, яка має філіали також у Івано-Франківську, має такі проекти, де постачаються, де побудований бізнес-процес продажу ліків і дуже великі перевірки проходять клієнти. І, тобто, в Salesforce можна зробити абсолютно все і і вибудувати таку систему перевірок. Наступний факт – це легка інтеграція. Багато компаній переходять на Salesforce або використовують його частково, використовуючи якісь старі системи. Для прикладу можу сказати, що я працював на одну азіатську компанію, і вони мали свою систему Hydra, і вони також легко інтегрували Salesforce, і Salesforce інтегрується з іншими додатками, такими як Facebook, наприклад, також Microsoft Teams та багато інших. А Salesforce має дуже хорошу інфраструктуру, можна сказати, має власну платформу, як схожу на App Market. Тобто програмісти, партнери Salesforce можуть зробити власні додатки, виставляти на цю платформу, або можуть скачувати та користуватися цими додатками для вирішення якихось бізнес-задач. Якщо програми є різні, є платні, є безкоштовні також. Також щодо інфраструктури є дуже хороша освітня платформа Trailhead. Там можна покращувати свої навички абсолютно кожному спеціалісту Salesforce, чи то програміст, чи то адміністратор, чи архітектор. Дуже інтерактивне навчання. Також тут відбувається підготовка до сертифікацій і виконання певних завдань обов'язковою умовою для проходження цих сертифікацій, підвищення кваліфікації і так, і так далі. Отже, підсумовуючи, що таке Salesforce. Salesforce C R M – це хмарне програмне середовище для управління взаємовідносинами з клієнтами, яке має продукти та послуги, до яких можна отримати доступ із будь-якого місця за допомогою інтернету. Тобто, також я ще не сказав, що Salesforce, я казав, що Salesforce перевагою є те, що вона має багато готових рішень для різних бізнесів, і це означає, що вона може мати, то компанія може мати замість багато, багатьох складних систем мати одну велику складну систему. Тобто це все може покрити Salesforce. Також, також ми переходимо до того, під, нагадаємо, що потрібно, щоб працювати з Salesforce. Нам потрібен інтернет, комп'ютер та телефон із браузером. Також важлива річ для повноцінної роботи – це потрібна підписка. Тобто в навчальних цілях можна ще використовувати, можна ще використовувати Salesforce без підписки, але існують певні обмеження, такі як ем, Salesforce може настроювати автоматичну розсилку імейлів, і в безкоштовній версії можна надіслати, здається, тільки десять імейлів в місяць. І от це така маленька частинка функціоналу, який, який можна розширити за допомогою підписки. Ключовим, ключовим, скажімо так, складовою частиною бази даних в Salesforce, системи бази даних є об'єкт. Об'єкт можна уявити у вигляді таблиці, де кожен параметр об'єкту – це окрема колонка, або, іншими словами, це поле нашого об'єкту, а його записи – це є рядки нашої таблиці. Об'єкти в Salesforce бувають стандартні та кастомні. Стандартні об'єкти є вже в Salesforce за замовчуванням. Їх є дуже багато, тут наведені одні, одні з них. Це найосновніший об'єкт такий є аккаунт. Цей об'єкт відповідає за компанії, тобто це компанії, які є або нашими клієнтами, або нашими потенційними клієнтами. Контакт відповідає за конкретну людину, яка є контактною особою. І другим важливим об'єктом у Salesforce є лід. Лід – це, скажімо, якщо дуже спрощено, це потенційні, всі потенційні наші угоди, всі потенційні клієнти. І лід може конвертуватися, якщо пройде всі стадії успішно, конвертуватися в Opportunity. Це вже коли в нас вже є конкретна угода з клієнтом. Також Salesforce надає можливість створювати власні кастомні об'єкти і робити зв'язки між ними, зв'язки між стандартними і кастомними об'єктами. Тобто в цьому плані Salesforce дуже гнучкий. Наступний слайд показує таку цікаву штуку, як Schema Builder у Salesforce. Ми можемо вибрати конкретні, конкретні об'єкти, вони виведуться на екран, і ми побачимо різні зв'язки. Також можна вже тут автоматично, тобто не можна прямо з Schema Builder створювати поля до наших об'єктів, якщо ми е, Якщо ми це захочемо. І щодо відношень між об'єктами є lookup зв'язки та master detail зв'язки. Це зв'язки один до одного, один до багатьох. У Salesforce немає зв'язку багато до багатьох, і щоб вирішити це питання, можна зробити спеціальний об'єкт, Junction Object, який буде вмістити в собі ай ді-шки двох об'єктів, між якими ми хочемо створити, між якими ми хочемо створити зв'язок many-to-many. І lookup – це, тобто, два незалежні об'єкти взаємодіють між собою, master detail – це один без іншого не існує. Також у Salesforce розвинута система безпеки, тобто можна абсолютно настроїти, які типи клієнтів будуть, чи які типи полів вони будуть бачити, тобто які будуть бачити поля. Можна настроювати навіть відповідно до ролі, які, який випадаючий список вони будуть бачити при створенні об'єкта. Загалом є такі чотири основні стовпи системи безпеки: це безпека на рівні записів, ієрархія ролей, також є sharing роли і профілі. А тепер ми поговоримо про те, як діставати дані з Salesforce. У Salesforce є S O Q L. Це схоже на S Q L. Це щоб робити запити в нашу базу даних та для подальших маніпуляцій, скажімо так. Якщо порівняти із S Q L, то, звичайно, S Q L він є набагато простіший, там є тільки по join є тільки left join, і основні такі прийоми — це коли ми дістаємо об'єкт, ніби дістаємо об'єкт батько, або коли дістаємо об'єкт дитина. І коли дитина, ми бачимо, що це такий вкладений Вкладена кверя вже в існуючу в дужках. І з одного боку, звичайно, синтаксис простіший, але коли вже треба провести якісь маніпуляції, і коли об'єкт, скажімо так, знаходиться через там між ними ще два об'єкти, то це вже така задача, ну, не дуже легка для початківців, але це не неможливо. Наступне, що ми бачимо, це Developer Console. Це також є частиною Salesforce. Тут ми можемо писати наші записи, можна створювати класи, можна створювати тести, можна проводити тести, дивитися, який результат у нас по тестам. Ще я потім скажу, розкажу трохи пізніше про тести. Наступне, що є для запитів Salesforce, це Salesforce Object Search Language. Ми її використовуємо, коли ми точно не знаємо, що, що ми шукаємо, в якому об'єкті. Наприклад, оцей запис, який ми бачимо, він шукає, він повертає нам всі, ну, імена аккаунтів та ім'я, прізвища контактів, які, в яких, в якомусь полі знаходиться S F D C. І обмеження дві тисячі за, запитів за один раз, і також про це обмеження скажу пізніше. А також є D M L, де ми проводимо різні маніпуляції з даними, ми можемо вставляти, видаляти, можемо оновлювати дані і обмеження сто п'ятдесят запитів за один раз. Також тут є приклад D M L, і я відмітив червоним, що є не дуже хорошою практикою у Salesforce. Це пов'язано з тими лімітами, які я розказував раніше. От у D M L це сто п'ятдесят запитів за один раз. Також у S O Q L двісті запитів і S O S L це дві тисячі запитів. І що дуже не рекомендується робити такі от любі види запитів у циклі, тому що може таке статися, що у вашій системі буде дуже багато opportunities, і коли ви всі там пройдете, і вас може назбиратися більше ста п'ятдесяти, от, наприклад, двісті, і тоді буде вилітати exception у нас. І це стосується всіх видів запитів, і не можна їх так от зациклювати. Як правильно зробити? В кінці, основна суть — це в кінці зразу зробити один запит, і який би виконав всю роботу. Спочатку ми е, скачуємо всі, всі дані, які нам потрібні, ми їх завантажуємо е, в контейнер list, і е, вже всі зміни, які нам потрібні, ми робимо, їх е, закидаємо в інший контейнер, і всі ці нові opportunities, як в даному випадку, апдейтимо за один раз. Також я хочу трошки розказати про автоматизацію, яка є у Sales, у Salesforce. Є автоматизація на рівні створення записів. Тут ми бачимо такий приклад, як Validation Rule. Ми можемо задати різні правила. У нашому випадку quantity менше нуля. Це означає, що якщо користувач захоче створити даний об'єкт, і він буде мати негативне числове значення, то користувач не зможе цього зробити. І також ми можемо задати помилку, також щоб користувач зорієнтувався, що він має виправити. І можемо також вибрати локацію, чи вона буде біля поля, чи буде зверху нашої форми створення певного об'єкту. І приблизно це виглядає ось так. Користувач не може зробити, створити запис, якщо він має таку от помилку. А наступний дуже популярний, популярний інструмент автоматизації — це є Salesforce Flow. Взагалі є інші, є, наприклад, одним словом, Flow це такий вважається найновіший, і він рекомендується до використання, і він покриває багато попереднього функціоналу інших інструментів.
А, От, наприклад, є у нас Screen Flow, Record Triggered Flow. Record Trigger — це такий е, найпопулярніший, я би сказав, е, flow. Тобто ми можемо без коду зробити різні маніпуляції з даними. І минулий приклад, що я показував на основі хороших практик написання коду в D M L, тобто це все можна зробити за допомогою нашого flow. Flow виглядає приблизно так, тобто ми бачимо, що є різні елементи. Це у нас е, Screen Flow. І навіть тут у нас є все необхідне, тобто ми можемо поставити цикл, розгалуження, і також основні елементи для маніпуляції з даними — це е, створити наші записи, оновити, отримати або видалити. І це все нам дозволяє дуже багато робити е, без коду. І е, часто, часто клієнти знають, що Salesforce — це така система, що можна робити без коду. І буває, що навіть треба клієнта переконувати, що, наприклад, щось можна зробити, щось не можна зробити за допомогою засобів Salesforce, треба використати код, їх ще треба переконувати. Мова програмування, яка застосовується для бекенду, це мова Apex, вона схожа на Java. В основному ми пишемо класи, тригери та тести. По тестах я обіцяв більше розказати. Так от, у Salesforce, коли ми заливаємо зміни на продакшн, якийсь новий клас, наприклад, обов'язково має бути написаний тест, він має покривати щонайменше сімдесят п'ять відсотків нашого класу. А по фронтенду це мова JavaScript, тобто ми можемо створювати кастомні такі от елементи в Salesforce. Є Lightning Web Components, це така більш новіша технологія, також є Aura Components. Один Lightning компонент, він має J S файл, має H T M L файл, C S S файл і ще один інший несуттєвий. Старіша технологія Aura, там вже йдуть, один компонент має дев'ять файлів, але найосновніші файли вони лишаються такими самими. Так, також у Salesforce є можливість візуалізації даних. Ось ми бачимо, які можна зробити схеми. Це робиться за допомогою такої технології, як Dashboard. І ось які вони бувають. Тобто абсолютно різні. І це все, що я хотів вам розказати, щоб провести такий легкий екскурс у Salesforce. Дякую за увагу.